Головний герой – це судовий антрополог. І, відповідно, ця книга мені нагадує серіал «Кості». З однієї сторони, поліція вважає, що це нещасний випадок, тому що відбувся витік газу, і, відповідно, через це загинула родина. Однак Ф Б Р вважає, що не зовсім все так очевидно. Головна героїня є судовим психологом, і також вона має напарника, які разом будуть розслідувати в першій книзі доволі цікавий злочин. Буде знайдено три вбиті жінки, які будуть ніби муміфіковані. Цікавої аптеки загадкової. І як же так відбувається, що всі знають про цю аптеку, і от тим не менше ця аптека існує, продовжує існувати, а бачить він відповідно тіло, ну, умовно кажучи, Франкенштейна. Тому, якщо ви, наприклад, фанат подібних книг, то Франка Тільє «Запаморочення» я можу рекомендувати. Привіт, любі друзі! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу продовжити зйомки формату а-ля онлайн книжкового походу по магазинам. І сьогодні я представлю вам топ десять книг детективного або трилерного жанру, які мене зацікавили і які мені сподобались, які я би із задоволенням придбала в свою бібліотеку, якби я мала таку можливість на сьогоднішній день в Україні. Також хочу вам а, наголосити на тому, що дана підбірка книг, які є в українському перекладі, тобто це або українські автори, або книги, перекладені на українську мову. Тому що я хочу по можливості просувати український контент у всьому, що можу. Перед тим, як ми почнемо, я, як завжди, хочу висловити слова подяки З С У, лікарям, всім, хто наближає перемогу України. Це неймовірно важливо. Якщо ви маєте можливість волонтерити або донатити, я вам за це теж дуже вдячна. Не всі мають таку можливість, не всі мають можливість донатити фінансово, дехто має можливість волонтерити якимись інакшими способами, тому якщо ви це робите, я вам в будь-якому випадку за це неймовірно вдячна. І, як завжди, я прокидаюсь щодня з надією на те, що війна закінчиться сьогодні. Це моя найбільша мрія в житті. Я просто хочу, щоб закінчилася війна в Україні. І сьогодні я хочу вам розповісти про ті детективи і трилери, які мене неймовірно зацікавили. Розпочати е, цю підбірку я хочу з книги, яка називається «Хімія смерті». Я знаю, що це цикл книг. Я не, не змогла знайти інформацію стосовно того, чи будуть виходити книги подальші. Я сподіваюся, що так, тому що це відносна новинка клубу сімейного дозвілля, і, відповідно, я дуже і дуже сподіваюся, що ці книги будуть продовжувати випускати, тобто даний цикл не закинуть. Мені подобається обкладинка, вона доволі інтригуюча, вона доволі цікава. А чим мене особисто зацікавила ця книга, це тим, що в анотації повідомляється, що головний герой – це судовий антрополог. І, відповідно, ця книга мені нагадує серіал «Кості». Якщо ви його не дивилися, то, ну, скажімо так, чисто моя така рекомендація, мені він дуже сподобався, можете спробувати переглянути. Це такий детективний серіал. Там дуже багато сезонів вже на сьогоднішній день, але я неймовірно в захваті від такого серіалу. Це із розряду Ріццолі і Айлс, «Слідствие по телу», тому що я дивилася цей серіал в російській мові колись дуже давно, і такі серіали мені подобаються про судово-медичну експертизу або про антропологію, пов'язану з кримінальними якимись історіями. І, відповідно, ця книга не могла пройти повз мою увагу, тому що наш головний герой втратив дружину і дочку, і, відповідно, він переїздить, і туди, куди він переїздить, він влаштовується на роботу, на посаду терапевта. Однак не було б цієї історії, якби не сталося, якби не стався злочин. І, відповідно, наш головний герой буде приймати безпосередню участь в розслідуванні даного злочину. Тому мене не могла не зацікавити ця книга. Тим більше, що мені неймовірно подобається обкладинка. Дуже подобається. Наступна книга називається «Останній страх». Автора звати Алекс Фінлі, і це книга клубу сімейного дозвілля. Даний детектив буде нам розповідати про історію вбитої сім'ї і про те, що дані події будуть розвиватися в Мексиці. А, значить, сім'ю головного героя, батько, мати, брат і сестра були а, знайдені мертвими в своєму помешканні в Мексиці. З однієї сторони, поліція вважає, що це нещасний випадок, тому що відбувся витік газу і, відповідно, через це загинула родина. Однак Ф Б Р вважає, що не зовсім все так очевидно. І, відповідно, наш головний герой теж вважає, що все може бути пов'язано з тим, що його брат багато років тому назад вбив свою вагітну дівчину. І, відповідно, дуже цікаво, як будуть переплітатися події минулого і теперішнього, і чи дійсно події минулого вплинули на те, що відбувається на сьогоднішній день, відбулось те, те, вплинули на те, що відбулося на сьогоднішній день з сім'єю нашого головного героя. Також в цій книзі, окрім детективного сюжету, є ще присутні любовні лінії, Дуже, наскільки я знаю, добре розкриваються сімейні стосунки, є питання, піднімаються питання зрад, і ось ця книга, вона, як, як на мене, вона насичена доволі такими різноманітними подіями і доволі різними психологічними ситуаціями. Наступна книга називається «Розум убивці». Книгу написав Майкл Мер, і, наскільки я знаю, це теж цикл. Якщо я не помиляюсь, це трилогія. А на сьогодні є, якщо я не помиляюсь, або дві книги з циклу вже в українському перекладі, або всі три. І е, чим мене зацікавила ця книга? Тим, що вона мені теж нагадує в якійсь мірі ті серіали, про які я говорила в самому початку. Е, головна героїня є судовим психологом, і також вона має напарника, які разом будуть розслідувати в першій книзі доволі цікавий злочин. Буде знайдено три вбиті жінки, які будуть ніби муміфіковані, і буде враження, ніби вони були живі. Дуже цікаво, яким чином будуть розгортатися події, дуже цікаво, як автор зможе, скажімо так, наскільки ці книги будуть динамічні, або вони будуть більш спокійні. Особисто мені по анотації це нагадує книги Тес Геррітсен, цикл про Ріццолі і Айлс. Також є серіал, і якщо ці книги будуть схожі, то я буду в захваті, тому що мені неймовірно подобається серіал і неймовірно подобаються книги Тес Геррітсен. Тому я би із задоволенням познайомилася з цією історією. А далі буде книга, яка мені сподобалась в першу чергу своєю обкладинкою. Я знаю, що ці книги а, була, здається, лімітована, лімітований тираж книг з кольоровим зрізом. І, ну, звичайно, якби я була в Україні, я би собі однозначно купила книгу з кольоровим зрізом, тому що на момент, коли я ще жила в Україні, таких книг в українському перекладі не було взагалі. Дану книгу, яка називається «Зникнення аптекарки», авторки Сари Пеннер. Анотацію цієї книги я би хотіла зачитати, тому що переповісти своїми словами я не зможу так, як це заявлено в книзі. І так, непримітна аптекарська крамниця захована у глибинах Лондона вісімнадцятого століття. Тут обслуговують незвичайну клієнтуру та ще й за некласичними умовами. Є правила. Правило номер один. Ніколи не можна використовувати отруту на шкоду іншій жінці.
Правило номер два. Імена вбивці та її жертви мають бути записані в аптечній реєстровій книжці. Жінки всього міста шепочуться про загадкову аптекарку на ім'я Нела, котра продає отруту, завдяки яким можна позбутися чоловіків-гнобителів. Моторошний світ Нели не найкраще місце для її нової відвідувачки, надзвичайно обдарованої дванадцятирічної дівчинки на ім'я Еліза Фаніган. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ну от, ну от ви собі тільки уявіть, да, наприклад, в наш час існування такої аптеки. Ну, мені здається, це просто неможливо. А вісімнадцяте століття – це не якийсь там, я не знаю, неймовірне минуле, коли це теж, як на мене, було б нормальним явищем. Тому цікаво, цікаво познайомитися з книгою, цікаво, як авторка зможе розкрити історію цієї цікавої аптеки загадкової, і як же так відбувається, що всі знають про цю аптеку, і от, тим не менше, ця аптека існує, продовжує існувати, і м- чому, наприклад, от мене цікавить, чому, наприклад, були створені такі правила, для чого це було зроблено, тому що, як на мене, якщо є, а, ну, це, це відповідні докази вчинення злочину, і, і відповідно, чи варто було це робити, і чи не шкодить це комусь, якщо, а, ну, хоча це взагалі дуже дивно говорити про таке, тому що вбивство це, в принципі, не є нормальним, і це, в принципі, є нашкодити людині. Але яка логіка в тому, щоб записувати ім'я вбивці і ім'я жертви? Ну, для чого це робиться? От у мене в голові мільйон запитань, якщо чесно. Тому м- треба знайомитися з книжкою. Далі книга Джона Ларса, яка називається The One. І, е, точніше, вона називається The One Суджені в перекладі, книга видавництва Bookshare. Значить, тут у нас розповідається про те, що а, за допомогою Д Н К можна знайти ідеальну половинку для вас. І немає значення, який у вас колір шкіри, яко, як, звідки ви родом, які у вас вподобання і тому інше. А, має значення лише ваша Д Н К. Для того, щоб знайти для вас ідеальну половинку, а, я так розумію, у вас беруть аналіз Д Н К і по цьому аналізу Д Н К підбирають вам сумісну, ідеальну, максимальну людину. І, вочевидь, дана теорія є провальною, тому що книга є детективною і, вочевидь, Напевно, якась пара буде не дуже задоволена своєю сумісністю, точніше, своєю несумісністю. Ось. А про цю книгу я теж чула дуже багато відгуків, і ці відгуки в переважній більшості доволі хороші, тому я не очікую від цієї книги ніяких подвохів, і я не очікую від цієї книги, так би мовити, ніяких підстав. Я очікую доволі багато від цієї історії. Тому, можливо, вже в цьому році я з нею познайомлюсь, хоча я не впевнена, якщо чесно. Я думаю, що дана книга у мене, напевно, скоріш за все, перенесеться в плани на наступний рік. Далі книга авторки, яку звати Даніель Коул, і це серія. Я вам розповім про першу книгу з серії, яка мене зацікавила, і разом з анотацією мене зацікавила ще й назва цієї книги, вона називається «Лялька». Чому така назва книги? Так це тому, що в даній книзі буде розслідуватися злочин, жертвою якого буде людина, жінка, наскільки я розумію, тіло якої буде зшито з частин тіл інших людей. Тобто є головна героїня, яка запросить свого колегу прийти на місце злочину, яке знаходиться навпроти його будинку, для того, щоб, я так розумію, подивитися, що там відбулося, і, можливо, отримати від нього якусь допомогу. І коли він туди приходить, людина, яка вважала, що він в цьому житті вже бачив все, він просто шокований тим, що він бачить. А бачить він, відповідно, тіло, ну, умовно кажучи, Франкенштейна. І наскільки жорстоким є це вбивство, наскільки жорстоким є цей злочин, ну, якщо чесно, я навіть не можу собі уявити. Хоча, хоча ця книга мені нагадує книгу Франка Тільє «Адський поїзд для Красного Ангела». По мотивам, по мотивам деяким книги, можна сказати, схожі, але, звичайно, лише деякими нюансами. Не буду зараз тут говорити, якими саме, тому що тоді вам, напевно, не буде цікаво читати «Адський поїзд». А якщо ви його ще не читали, то, звичайно, що варто, варто однозначно. Так от, ця історія мені нагадала книгу Франка Тільє. Однозначно, я для себе не збираюсь а, ставити її як, скажімо, рівну книгі, книзі Франка Тільє, хоча книга Франка Тільє «Адський поїзд для Красного Ангела» мені, можна сказати, більше не сподобалась, ніж сподобалась. Разом з тим, Франк Тільє для мене доволі на високому рахунку стоїть як автор детективів і трилерів. Це найулюбленіший мій автор детективів і трилерів. І, звичайно, що порівнювати цю книгу я не можу наразі, не прочитавши. Але, ну, скажімо так, деякі мотиви мені здаються схожими. Ну, а там будемо розуміти вже, коли познайомимось з історією. А, наступна книга називається «Список запрошених» Люсі Фолі. Книга видавництва Старого Лева. Обожнюю це видавництво, неймовірно обожнюю, у мене до нього дуже теплі почуття, я люблю їхні книжки, тому ця книга, я думаю, не стане виключенням. І про що буде розповідатися в цій книзі? Тут у нас буде історія про весілля пари, яке буде проходити не за планом, скажімо так, тому що а, дружка нареченої і, відповідно, друг нареченого а, в якійсь мірі, я так підозрюю, підзірвуть це весілля, але остаточно це весілля зірве а, знайдений труп, тому що врешті-решт відбудеться вбивство. Однак дружка нареченої буде себе поводити не дуже коректно, а друг нареченого виголосить тост, який, скажімо так, переверне життя наших головних героїв в якійсь мірі. Тому цікаво познайомитися з цією історією. І на диво мені подобається обкладинка, що для мене, якщо чесно, взагалі не притаманно. Я не фанат такого роду обкладинок, але ця мені дуже сподобалась. Далі буде книга, яка мене зацікавила тим, що події будуть відбуватися в, скажімо так, закритій місцевості, на території одного санаторія. І книга так і називається «Санаторій». Авторку звати Сара Пірс. Це книга видавництва Artbooks. А тут будуть відбуватися події в санаторії. Теж в якійсь мірі сюжет буде пов'язаний з весіллям, і наша головна героїня, яка не дуже хотіла, якщо чесно, їхати до цього санаторія, але її родич, наскільки я пам'ятаю, брат, здається, одружується, і, відповідно, він її запрошує, вона туди приїздить, але в санаторії починають відбуватися доволі дивні речі, починають зникати люди. Куди ці люди зникають, з якої причини ці люди зникають. От якраз з цим і буде розбиратися наша головна героїня. До речі, вона, наскільки я знаю, є детективом. І а, вся проблема в тому, що даний санаторій, він ніби відрізаний від світу. Ускладнюється все тим, що шторм, який насунувся на територію, де знаходиться цей санаторій, він перекриває доступ до санаторію, відповідно, не можна ні до нього під'їхати, ні з нього виїхати. І от Значить, треба якось розбиратися з цією історією в закритому просторі. Мені неймовірно такі книги цікаві, я люблю читати про якісь закриті простори, такі, так би мовити, такі камерні детективи. Я колись читала Франка Тільє «Запаморочення», вона є в українському перекладі, і мені дуже сподобалось. Тому, якщо ви, наприклад, фанат подібних книг, то Франка Тільє «Запаморочення» я можу рекомендувати. Ну, а цю книгу буду рекомендувати або не рекомендувати вже коли прочитаю. Якщо, наприклад, ви знайомі з цією книгою, з цією історією, то поділіться враженнями, а на що вона схожа, або чи схожа вона, наприклад, з, по емоціям, по відчуттям, чи нагадує вона книгу Франка Тільє «Запаморочення». Далі книга, яка мене неймовірно цікавить, але я не можу зрозуміти, чому в цієї книги на Goodreads такий низький рейтинг. Книга називається «Рецепти ідеальної дружини». Книгу написав Кармен Браун, і ця книга видавництва «Книголав». Мені подобається обкладинка, скажімо так, вона мене і зачепила в першу чергу, а вже потім я звернула увагу на сам сюжет. І е, рейтинг цієї книги на Goodreads три і шість, доволі низький, але сюжет книги доволі цікавий, як на мене. Я не можу зрозуміти, чому такий рейтинг, а, тому що не хочу читати відгуки, відповідно, для того, щоб не зловити спойлери, тому що, ну, звичайно, відгуки, оцінка книги в будь-якому випадку завжди, я постійно про це говорю, це суб'єктивна думка кожного з нас. Тому, можливо, комусь ця книга не зайшла від слова зовсім, а мені, наприклад, навпаки. Або мені вона теж може не зайти. Звичайно, що я буду знайомитися з цією книгою і тоді вже робити якісь висновки. Але тут у нас історія про подружжя, історія про те, як жінка жертвує своєю кар'єрою заради чоловіка, історія про те, як вони переїздять в, наскільки я пам'ятаю, маленьке таке закрите містечко, маленьке віддалене містечко. І історія про сімейні стосунки, історія про те, що наша головна героїня розуміє, що шлюб в якійсь мірі розпадається, що те, що відбувається в стосунках чоловіка і дружини, не є нормальним. І в цей період, в тому будинку, в який вони переїхали, вона знаходить книгу з рецептами попередньої жительки. І е, ці рецепти доволі дивні, вони доволі нестандартні. Я, якщо чесно, навіть уявлення не маю, що в них такого нестандартного, але наша головна героїня вирішує спробувати використати ці рецепти для того, щоб змінити щось в шлюбі зі своїм чоловіком. От тільки в мене питання, вона планує змінювати це на щось хороше чи на щось погане, тому що це ж все ж таки детектив чи трилер. Трилер, скоріше за все. А далі книга, яка мені теж сподобалась своїй анотації, вона називається «Загадкова кімната». Авторку звати Дредесей Мітчелл, і це книга видавництва Клубу сімейного дозвілля. А, мені подобається обкладинка, інтригуюча, цікава, ненав'язлива, я би так сказала. І тут у нас буде розповідатися історія про те, як наша головна героїня а, приїздить в будинок, я так, наскільки пам'ятаю, вона там знімає кімнату, знімає житло. І коли вона приїздить туди, обживається там, вона знаходить в тумбочці, здається, записку від попереднього чоловіка, який там жив. І ця записка її лякає, вона її дивує, вона її лякає. Я уявлення не маю, що там написано, але а, коли, коли наша головна героїня звертається до людей, які здали їй це житло, вони говорять, що ні, все було добре, все було прекрасно, ми взагалі не розуміємо, що це, це, можливо, якийсь жарт. Однак потім головна героїня знаходить ще певні підказки, якщо можна так сказати, на стінах своєї кімнати і розуміє, що все це далеко не жарти, що все це не смішно і що щось страшне тут відбувається. І от дуже інтригуюча анотація, дуже зацікавлює, і, і, і книгу хочеться, якщо чесно, прямо от зараз брати читати. Дуже цікаво, я би її собі придбала однозначно в свою бібліотеку. Ну і на цьому я завершую свою підбірку таких е, детективів-трилерів, які мене дуже і дуже зацікавили. З цим жанром я знайома, я, скажімо так, не можу сказати, що дуже багато перечитала детективів-трилерів, але перечитала трохи, тому мені є з чим порівнювати, і, скажімо так, я маю певні свої вподобання. Всі автори, яких я собі сьогодні вибрала в топ десять, вони абсолютно всі мені не знайомі. Я спеціально обирала авторів, книги яких мені, можливо, зустрічалися, але я їх не читала, я практично не знаю відгуків на ці книги. І я спеціально обирала книги, які є в українському перекладі, ну, для того, щоб, звичайно, просувати все українське, український контент в тому числі. Тому а, я вам буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, тому що це допомагає просувати український контент на Ютубі, на Буктюбі.
І не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, не забувайте ставити, не забувайте натискати на дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні мої відео. Ну, а на сьогодні це все. На сьогодні я завершую це відео. Я вам дуже вдячна, що ви подивилися його до кінця. Справді, мені це неймовірно приємно. Ну, а ми побачимося з вами вже в наступному відео, і це буде вже дуже і дуже скоро. Па-па!